Що ви бачите перед собою? Правильно, це найкращий вибір для оптимізації вашого виробництва. Представляємо вашій увазі комбінований верстат від австрійського бренду Holzmann, модель U B M сімсот шістдесят, що поєднує в собі декілька функцій. Один пристрій виконує вальцювання, різання, згинання та використовується для обробки листового металу товщиною до одного міліметра. Виконання кількох типів операцій на одному верстаті знижує час переналаштування та економить місце на вашому виробництві. Дана модель застосовується в цехах та виробничих об'єктах, демонструючи при цьому відмінні робочі показники. Комбінований верстат Holzmann U B M сімсот шістдесят може ефективно згинати сталь, мідь, латунь та алюміній. Змінні сегменти розмірами двісті п'ятдесят міліметрів, двісті міліметрів, сто п'ятдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів, п'ятдесят міліметрів та двадцять п'ять міліметрів. Згинальних штампів дозволяють проводити згинання різних коробок та кромок. Для прокатки листа металу застосовуються поліровані вальці. Вони йдуть з вуглецевої сталі і з канавками для прокату прутка. Цим верстатом можна різати м'яку сталь, алюміній, латунь, мідь, пластик за рахунок гільйотинних ножниць. Верстат має поворотні ножі для подвоєного терміну служби. Задня частина верстату має обмежувач подачі листа п'ятсот шістдесят міліметрів для різання його на заданий розмір. Система управління комбінованого верстата досить проста і з ним розбереться будь-який працівник за короткий проміжок часу. Зауважимо, що мінімальний діаметр прокату металу в цій моделі становить п'ятдесят сім міліметрів. Максимальна ширина різу сімсот шістдесят міліметрів, а кут згинання дев'яносто градусів. В цілому усі матеріали цієї моделі виготовлені з міцного металу, стійкого до великих навантажень. Комбінований верстат Holzmann U B M сімсот шістдесят має вагу сто двадцять кілограмів та діаметр вальців у тридцять вісім міліметрів. Якщо регулярно дотримуватися усіх правил експлуатації, то ця модель прослужить вам без помилок протягом тривалого часу. Цей верстат відповідає усім сучасним правилам безпеки. Ця модель від австрійського бренду Holzmann є у нас по наявності, тож після того, як поставите лайк цьому відео, переходьте на сайт та придбайте його за найкращою ціною в Україні.